Так, у нас, як завжди, відключення електроенергії по 4 години, а то буває 4,5 години нема світла. Вмикають на годину з половиною. Інкубувати потрібно, тому що починається скоро сезон. Всім потрібно м'ясо, копченості. Почнеться трошки тепліше, потрібно буде людям перепілку свіженьку, щоб на мангалі собі на пікніках. І було прийнято рішення, що потрібно щось купити мені, щоб я міг спокійно собі інкубувати. На задньому фоні ви там бачите ось тут інкубатор, трошки закрив тканиною, щоб було не такі великі втрати по теплі. І купив я собі ось станцію. Не знаю, чи ви бачите, як вона називається. Тут її назва зверху. Allpowers. Ну, кому потрібно, я можу скинути. Встановлю, секунду. Можу скинути посилання, де її купляв. Станція досить непогана, гарна в використанні. Тут три кнопочки: включення, включення на USB виходи і включення сам на розетку. Працює вона справно. П'ятий день в мене інкубації. Її я підключив до розетки, а з неї я вже підключив інкубатор. Коли є електроенергія вдома, вона заряджається. І так само вона заряджається і працює як стабілізатор енергії і віддає частину своєї енергії на інкубатор. Коли світла нема, вона просто працює як станція. Досить хороша. Такий значок появився. Не знаю, що це. Перший раз його вижу. Може, вентилятор, може, ще щось. Ну, не в курсі. Заряджається вона за годину. Ось показує, скільки світло з'явилося, скільки зараз вона приймає, скільки витрачає. Все досить просто. Така станція може чисто від інкубатора, вже тестував, може проробити до 6 годин спокійно. Ще ні разу вона не заряджалася у мене в ноль. Заряджається, як я сказав, година, я думаю. Не більше години точно.
Взяв її чисто під інкубатор, щоб міг спокійно інкубувати. Потім, я думаю, коли вже відінкубую і треба буде мені малечу гріти, то я візьму лампочку таку 50 ватну керамічну малесеньку, коли нема світла, то буду ставити її, щоб вона працювала від станції. А поки є світло, то буду обогрівати великою лампою. І так само буду ставити грілки. Ну, то до 10-го дня трошки я побавлюся з грілками, а потім уже після 10-го дня, коли вони вже обростають в пір'я перепілки, то їм уже не так страшно вимкнення світла. Вони спокійно обігрівають себе, стають там у невеличку таку кучу. Ну, я так їм буду грілки ставити, і вони прекрасно почуваються. Брудер, як ви бачили відео, тому я так і обшив, максимально утеплив його, щоб коли електроенергія вимикалася, тепло максимально збігалося всередині. Я трошки його ще переробив. Якщо кому буде цікаво, зверху ще поставив я таке віконечко, щоб за ними дивитися. Ще поставив лампу, бо не мав часу зняти відео. Лампу поставив, трошки її так обклав, саме де вихід лампи, таким металом, щоб якщо щось дерево не нагрівалося. І все чудово. З одного боку поставив гріючу лампу, з другого поставив звичайну. Звичайно поміняю ще на керамічну до 50 Вт. Якщо буде 50 ватна керамічна лампа, то вся станція буде 6 годин від неї нормально працювати. За свої гроші вона прям ідеально підходить. 11 900 гривень вона коштувала. Оце саме дешево, що я знайшов за адекватну ціну, можна сказати, і по якості теж хороша. Бо вся компанія досить непогані станції продає. Не пам'ятаю, яка в них там характеристика, треба буде почитати. Там досить гарна в неї батарея стоїть. Одна з найкращих. Така, що і не загоряється, і вона по якості гарна. Коротше, максимально задоволений я цією станцією. Кому буде цікаво, можу детальніше там у приватних повідомленнях про неї розказати. І пізніше обіцяв зняти ролик, тому що люди мене питали в Знайшли мій номер, писали мені на Viber і питали мене, щоб я розказав більш детально про свій метод інкубації, як я сам інкубую. Він, звісно ж, не мій, але я ним інкубую вже не один раз. Максимально він задоволений, він підходить абсолютно для всієї птиці, просто там трошки зміни, коли вже потрібно ставити яйця на вивідний лоток. Інкубатор працює. Зараз споживає, як бачите, 60 Вт. Це його максимум, більше інкубатор не споживає. Ось екран загасився. Ось зараз він зарядиться. Світло включили 25 хвилин тому, вже 78% він зарядився, але це він в ноль, станція не буде розряджена. Так що, може, комусь це відео було корисне, хто теж хоче придбати станцію саме для під інкубатор, можете брати ось цю. 12 тисяч гривень це не так і багато. Є, звісно, і за 15 тисяч там люди роблять 1 кВт, але, якщо чесно, це, на мою думку, не виглядають не дуже безпечно. А зараз із цими скачками напруги, то, самі розумієте, потрібно щось безпечніше. Тут у нього є внутрі, я так розумію, вбудований стабілізатор. Коли напруга не така, як потрібно, то він стабілізує. Я думаю, для інкубації ідеально. Ще далі буде він служити, якщо я казав, для обігріву перепілок. Дякую за ролик. Дякую, що підписуєтесь на канал, пишете коментарі. Дуже вам вдячний, що є зворотній зв'язок від вас. Всім гарного у нас вечора і всього найкращого. Буду радий за нові підписки. Для мене це дуже буде таким мотивуючим знаком, щоб далі знімати відео.